Може, незважаючи на своє багатство, незважаючи на свій статус чи маєток, який він мав, ще щось, він шукав Бога. Бог шукає кожну людину будь-яку, чи вона будь-то багата, чи вона бідна, чи вона дуже сильно грішна, але Бог цю людину піднімає, посилає людей. Я думаю, що так само і нас був момент, коли нас хтось покликав. Ходіть в церкву, ходіть, читайте Біблію, навчайтесь, приймайте водне хрещення. Хіба не було такого? Було багато у нас таких людей. Хто нас Бог посилав цих людей, і ми приходили і заключали цей завіт з Богом. Я думаю, що наше серце радіє і далі. Але написано, що цей поїхав, далі євнух, а Пилип, радіючи, повернувся і знаєте, що робив? Далі благовістив. Далі благовістив про Ісуса, щоб церква, знаєте, Божа вона ще примножилась. І ще, і ще більше. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб серце, знаєте, яке шукає Бога, як це євнух, то Бог і людину посилає, і навіть те, що він не розумів, йому пояснює. Бог знайде людину. Читайте Біблію, а Бог в свій час, він знає, кого послати і як це перетолкувати. Хай Бог